Добрий день. Цікаво, а що якщо спробувати побудувати в'язницю для мобів? Так, ось наш будинок. Давайте оберемо, де ми її збудуємо. Можна десь тут, а можна десь ще вище окремо збудувати приміщення. Зараз щось спробуємо. Зараз я поставлю на паузу, спущусь донизу і, по-перше, здобуду багато землі для будівництва. Я здобув землі. Бачите, у мене в інвентарі знизу, а також зробив скла на всяк випадок. Так, я вирішив, що буду будувати в'язницю для мобів на самому верху. Навіщо я так роблю? Тому що якраз зверху можна стрибати у море. Може, ми туди їх будемо скидати чи стрибати разом з ними. І так, я піднімаюсь і почну будівництво.
Так, ось перша камера для нашого в'язня готова. Зараз попробую сюди привести моба. Тільки навіть не знаю, звідки його краще вести. Чи знизу через дім, чи зверху згори. Зараз спробуємо якось сюди доставити в'язня. Це буде чи зомбі, чи павук. Мабуть, краще всього зомбі для початку. Павук може не влізти. Так. Зараз спробуємо. Я вже заблукав у нашому домі. Можна, звісно, скелета було б непогано, але я думаю, це буде важкувато. Так, шукаємо. Ні, ну кріпера нам не потрібно. То він хоча... А, вже не потрібно, він зірвався. Так, шукаємо якогось моба. Краще зомбі. А! Срочно їсти. Це ж треба так пасти було. О, воно і зомбі. Зомбі, йди сюди. Ми тобі. Ай! Так, мені потрібен зомбі. Кріпера я не хочу, бо він все нам зірве. Ось, іди, іди за мною. Іди, ми тебе бити не будемо. Я навіть з пустими руками. А-а-а.
Що, на вулиці вже день? Ми не встигли це зробити, на вулиці вже день. Він згорів. Придеться спробувати ще раз, тільки з початком настання ночі, щоб довести його до самого верху. Так. А поки день, тоді піднімусь нагору, ще трішки добудую. Так, зроблю тут камеру для павука. Він же великий, він через звичайну двер не зайде, тому треба йому робити буде подвійні двері.
Будуть двері. Тут поставимо скло. Тут я буду робити.
Все, в мене закінчилась земля. Зараз спущусь донизу, але я вважаю, що краще це зробити, зістрибнувши у воду. Яхоу!
Побігли додому.
Зараз я ввімкну на паузу і піду здобувати землю до самої ночі. Як буде ніч, я ввімкну і знову будемо намагатися з вами заманити до себе зомбі або павука. Ось щойно настала ніч. Зараз треба швидко знайти зомбі. Кріпера я не хочу, бо він все нам розірве. А скелета та дуже страшно заманювати. Може нас і підстрелити. Ви тільки подивіться, і там кріпера. Ну швидше, де ви? А! Скелета я не хочу. Він на мене полює. Швидше, швидше тікаємо. А, він сюди йде. Що, і сюди буде йти? Він йде за мною. А, рятуйте. Ні, не сюди. Рятуйте. Так, треба поїсти, бо він нас щас заб'є. Та більше у нас їжі нема. Де він там? Біжимо. Де він? Я ж йому відчинив двері.
Куди він пощез? Як таке може бути? Знову невдача. Зроблю воно зомбі, зомбі, іди, іди до мене. Зараз ми йому збудуємо сходинки. Блін. Відродитися, біжимо до зомбі. Тепер сюди. Іди до мене, друже мій. Іди, іди, іди. Сподіваюсь, мої речі не пропадуть. Давай, ми повинні встигнути. Ой, там з'явився і скелет. Це дуже гарно. Давай, мій любий зомбі. Заходь, заходь. Швидше, швидше, швидше. Зачиняємо. Є! Ми його упіймали. Привіт. Один в'язень у в'язниці є. Так, а тут можна збудувати. А я будував. У мене є двері, але з собою я не взяв. Ви бачили? Ніби скелет був і щез. Так, а зомбі наш нікуди не подінеться.
Ай! А тут куча зомбі. Навіщо я впав? Де мої речі? Швиденько додому. Зачиняємось. Йдемо забирати речі. Сподіваюсь, вони не пропали. О, ось мої речі. Так, а мораль сьогоднішньої пригоди така, що треба в'язницю для мобів робити десь понижче, а не незрозуміло де. Сходимо, поглянемо, що сталося з нашим зомбі. Це що за... Нічого собі, що Тимурка збудував. Біжимо швидше. Так, я факела в мене є, не втратив. Ей, а де він дівся? Сонце сюди не світило, ще тінь. І он звідкіля воно сходить. Зрозуміло, якщо ти далеко відходиш від мобів, вони можуть пропасти. Тому треба робити в'язницю і далеко від неї не відходити. Або грати з кимось. О, можна грати з другом і посадити його у в'язницю.
Так, на сьогодні, я думаю, вистачить. Всім до побачення.